Діти, я рада вас сьогодні бачити. Давайте разом привітаємось. Разом з сонцем прокидаємось, одне одному всміхаємось, разом з пташками співаємо, до садочка поспішаємо. Дітки, зараз ми з вами виконаємо вправу екран емоцій. Дивіться в дзеркало і повторюйте емоцію за дівчинкою. Не забувайте назвати, як називається емоція. Дітки, молодці, всі справились. Діти, сьогодні на занятті ми даруватимемо один одному ніжність і пізнаватимемо людину, яка проявляє і ніжність до інших людей. Скажіть, діти, хто може бути ніжним? Як людина проявляє свою ніжність? Чи приємно вам, коли хтось проявляє до вас свою ніжність? Кого з дітей в групі ви можете назвати ніжними? Дітки, подивіться, хто біля вас поруч. Будь ласка, назвіть один одного ласкаво, ніжно доторкніться один до одного. Поруч біля мене ось ця дівчинка, звати її Руслана. Я її назву ласкаво. Русланочка, Русічка. Дітки, хочу сьогодні розповісти вам історію про Таню і Ваню. Жили собі Таня і Ваня. Були вони чудовими дітьми, усім завжди допомагали, з усіма дружили. Одного разу вони пішли гуляти на вулицю, і налетіла на них хмаринка злючка. Віднесла хмаринка злючка Таню і Ваню до чарівного королівства Злобляндії. І в цьому королівстві важко було впізнати наших героїв, адже вони навчилися злитися, битися і кусатися. Як ви вважаєте, чи легко живеться злим людям на світі?
Але був у Тані і Вані кращий друг Павлик. І вирішив Павлик допомогти своїм друзям і перемогти злючку Хмаринку. Діти, а як ви вважаєте, як можна перемогти Хмаринку злючку? Павлик також замислився, що йому робити. Спочатку хотів викликати на бій Хмаринку, а потім зустрів одного мудрого дідуся, який сказав йому: «Зло ти не переможеш злом, тільки людям зашкодиш». Здивувався Павлик та й запитує: «А чим же я зможу його перемогти?» Посміхнувся дідусь і відповів: «Зло можна перемогти тільки добром». Дітки, як ви думаєте, чим же Павлик переміг злючку Хмаринку? Так, дітки, ви праві, ласкавим словом наш Павлик допоміг своїм друзям. Дітки, якщо колись трапиться така ситуація, як з Танею і з Ванею, вони стануть злими, підійдіть, будь ласка, до свого друга, назвіть його ласкаво і доторкніться. І ви подивитесь, як відбувається чарівне перетворення. Далі у нас, дітки, вправа релаксація, тиша. Розслабляйтеся. Діти, про що ми говорили сьогодні на занятті? Яка гра сподобалась вам найбільше? Що було складним? Яку людину ми називаємо ніжною? А кому ви бажаєте подарувати свою ніжність? Дітки, в кінці заняття наше традиційне прощання. Я кращий, ти кращий і всі навколо кращі. Бажаю всім гарного дня та чудового сонячного настрою!